Сидять на кухні дві подруги, п'ють каву. Поруч спить величезний бульдог та хропе. Я десь чула, щоб позбавитися хропіння, треба прив'язати червону стрічку. Ну, ти зрозуміла, куди. Зараз спробую. Принесла стрічку, прив'язала, точно, не хропе. Увечері прийшов п'яний чоловік, завалився на диван і теж хропе. Дружина та йому зробила бантик, допомогло. Вранці чоловік іде у туалет, через 2 хвилини виходить явно в шоці і бачить у собаки такий бантик. Не пам'ятаю, Тузик, де ми вчора були, але явно взяли призові місця.
Чоловік йде від коханки. Одягаючись, помічає в дзеркалі засос на шиї. Що ж робити? Так нічого й не придумавши, їде додому. Заходить в хату, і тут на нього кидається його собака. Раптом чоловікові спадає на думку рятівна ідея. Він починає боротися з собакою, рве на собі костюм і у такому вигляді йде в кімнату до дружини. «Наша собака зовсім озвіріла», – говорить він дружині. «Дивися, як вона мене за шию укусила». «І не кажи», – відповідає дружина, розстібаючи блузу. «Вона мені усі груди теж покусала».
Дівчинка купує папугу, а він один у магазині. Чому його не беруть? А він у будинку розпусти жив. Гаразд, беремо. Удома дівчинка зняла з нього накидку, папуга. О, дивлюся, у нас повії нові. Забігає дружина. Вау, і мамка помінялася. Тут прибігає батько. Опа, привіт, Дімон.
Жінка скаржиться лікарю. «Мій чоловік мене не хоче. Що мені робити?» «Ось візьміть ці таблетки. Коли захочете, просто кидаєте одну чоловіку в суп, і все буде добре». Наступного дня жінка приходить до лікаря із коробкою цукерок і коньяком. «Дякую, лікарю. Я йому не одну таблетку, а 5 до супу кинула, то він мене просто за обідом на столі того. Ой, вам, мабуть, незручно було. Так жахливо, але до того ресторану ми більше не підемо».
Під час повернення з роботи в переповненому автобусі дівчині набрид притиснутий до неї ззаду молодий чоловік. «Послухайте», – зашипіла вона, – «скільки можна штовхати мене цією штукою? Вибачте, але це не та штука, що ви думаєте, а гаманець із моєю зарплатою. Тоді ви, напевно, чудовий працівник, тому що за минулі 20 хвилин ваша зарплата піднімалася 4 рази».
Недільний ранок. Він прокидається і йде на кухню. На кухні вона біля плити, на якій стоїть каструлька з яйцями. Він: що в нас на сніданок? Вона: коханий, візьми мене прямо тут і зараз, негайно. Він, оторопівши від приємної несподіванки, із задоволенням кориться і любить її прямо на кухонному столі. Потім, важко дихаючи, запитує: а чого ти це раптом? Вона: так ось, таймер зламався, треба було 2 хвилини засікти.
Одна подружня пара святкує 75-річчя спільного життя. Дід запитує бабусю: «Слухай, стара, за 75 років ми з тобою виростили 10 синів. Чому всі вони схожі один на одного? Тільки перший відрізняється від усіх. То що, зрадила мені? Знаєш, діду, грішила я. Ну, і хто ж батько першого сина? Ти.
Куме, а знаєте, що найстрашніше, коли їси сало? Холестерин? Нє. Ну, набираєш зайву вагу? Та ні. Найстрашніше це коли ти старанно почистив пару зубчиків часнику, нарізав кружальцями цибульки, дістав зі слоїка малосольний огірочок, підсунув ближче сіль з перчиком, нарізав скибочками ще теплий житній хліб, давишся слинкою від усього цього запаху, відкриваєш холодильник, а сала там нема.
Перший урок біології з новим учителем. Викликає він Вову до дошки і каже: «Ось тут розкладено різні види яєць від різних птахів. Ось ці, наприклад, від якого птаха? Не знаю. А ось ці? Не знаю. Ну, а ці? Та я не знаю. Сідай. Дуже погано. Як тебе звати?» Володя встає, знімає штани і запитує: «По яйцях визначиш?»
Чоловік приходить додому і бачить за фіранкою босі ноги. До дружини. Це що таке? А що ти думаєш, що всі мої прикраси, шуби – це на твою зарплату? Я питаю, що це таке? А квартира, машина на твою зарплату? Це що таке? А як ти думаєш, чому ти отримав таку високу посаду? Я востаннє запитую, чому годувальник босоніж стоїть?